Потап дав інтерв'ю росіянину Юрію Дудю. Усі подробиці просто зараз. На каналі Юрія Дудя вийшло інтерв'ю з українським репером та продюсером Олексієм Потапенком, вже відомим як Славік Балаган. У розмові з Юрієм артист торкнувся низки актуальних тем. Потап розповів, що припинив писати пісні російською мовою, але продовжує нею спілкуватися у повсякденному житті. Він підкреслив, що володіє кількома мовами і намагається відповідати тією мовою, якою до нього звертаються. Обговорюючи питання виїзду за кордон, Потап сказав, що має офіційні дозволи на перетин кордону і всі зароблені за межами України кошти спрямовує на підтримку армії та волонтерів. Ну а також розповів про свою участь у територіальній обороні Києва на початку повномасштабного вторгнення, зокрема про патрулювання вулиць та забезпечення необхідним спорядженням. Ну а щодо стосунків з Настею Каменських, Потап відверто розповів про їхній спільний шлях. Він зізнався, що між ними були як творчі злети, так і конфлікти, пов'язані з різними поглядами на музику та кар'єру. Але ці випробування лише змінили їхній зв'язок і перетворили робочі відносини на глибоке особисте почуття. Потап підкреслив, що їхній союз ґрунтується на взаємній повазі, підтримці та спільній пристрасті до музики. Артист також поділився маловідомим фактом про свою кар'єру. За його словами, дует Потап і Настя мав виступати на розігріві у Рікі Мартіна під час його туру Америкою. Контракт був підписаний, а за участь їм пропонували 10 мільйонів доларів. Але через пандемію ці плани довелося скасувати. Ну і окрім цього, Потап спростував інформацію про те, що нібито публікував в Інстаграм історію з образливими висловлюваннями про смерть Анастасії Заворотнюк. Він заявив, що вони були добрими друзями, довгий час працювали разом, а скріншот, який поширювався в мережі, є фейковим. Говорячи про доходи своїх музичних проєктів, Потап зазначив, що група Потап і Настя у свої кращі роки заробляла від 1 до 5 мільйонів доларів на рік. Ну а гурт «Время и стекло» у період найбільшої популярності приносив понад 1 мільйон доларів щорічно. Про президента Зеленського Потап сказав коротко і зазначив, що немає до нього запитань, назвавши ситуацію складною. Інтерв'ю викликало жваве обговорення в українському шоу-бізнесі і суспільстві, зокрема через вибір платформи та мови спілкування. Більшість негативно реагує на його участь у цьому випуску. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях.